Google продовжує випускати свої умовно еталонні смартфони Pixel з чистим Android. У цих гаджетів є доволі багато фанатів, навіть не дивлячись на збільшення скарг на якість виготовлення останніх поколінь. Нині актуальну лінійку формують флагмани Google Pixel 8 та Pixel 8 Pro, а також доступніший Google Pixel 8a. Він, звісно, має певні спрощення у порівнянні з флагманами, і сьогодні ми розглянемо, наскільки вони є критичними та наскільки загалом цікавим вийшов цей смартфон. Комплектація Pixel 8a стандартна для всіх актуальних моделей. Окрім смартфона, тут є кабель з конектором USB-C з обох боків, перехідник з Type-C на Type-A, а також шпилька для доступу до SIM-карти. Тобто блока живлення у коробці немає, і питання заряджання залишається користувачу, заразом із захистом, опційною індукційною станцією та іншими потенційно потрібними аксесуарами. Починаючи з шостої серії, смартфони Google Pixel можна впізнати за характерним дизайном задньої кришки, а саме тильної камери, яка зроблена у вигляді горизонтального блоку на всю ширину корпуса. Старші Google Pixel 8 отримали скляну задню частину і металевий модуль камери, який плавно переходить у таку ж саму металеву бокову рамку. Але у Pixel 8a задня кришка виготовлена з приємного на дотик матового пластику. Блок камер також пластиковий, тому безшовного переходу у металеву рамку тут немає. Ще одна не дуже приємна дрібниця: попри заокруглену форму задньої кришки та рамки, плавний перехід зробити не вдалося. Краї цих частин не зовсім сходяться між собою, і це відчувається у руці. Синій варіант з назвою Bay, який до нас потрапив, має цікавий та оригінальний вигляд. Також доступні чорна, зелена та бежева опції. Спереду маємо доволі типовий сучасний смартфон з плоским екраном, який захищає Gorilla Glass 3. Фронтальна камера розміщена у круглому отворі посередині верхньої частини екрана. Щоправда, дещо бентежать доволі широкі рамки довкола дисплея. Вони здаються широкими навіть у порівнянні зі смартфонами середнього сегмента минулих років. Смартфон вийшов невеликим, але міг би бути і компактнішим. Для порівняння, Google Pixel 8 має екран з діагональю 6,2 дюйми проти 6,1 у Pixel 8a, але при цьому старшої моделі менші розміри. Переважна більшість робочих елементів розміщені звично та зрозуміло, але є невеликий нюанс. Розташовані на правій стороні кнопки живлення та зміни гучності, на відміну від стандартної схеми у сучасних смартфонів, змінені місцями.
Тобто клавіша живлення знаходиться зверху, а не знизу. Можна припустити, що це рішення зумовлено загальними габаритами, і основна ідея такого свопу клавіш полягала у зручному положенні для великого пальця правої руки. Але це все одно трошки незвично і перший час викликає певну м'язову плутанину. І попри деякі претензії до конструкції, смартфон все ж має цікаву зовнішність і користуватися ним загалом зручно. Не в останню чергу завдяки невеликим розмірам, адже настільки компактних смартфонів зараз дуже небагато. Як і старші представники лінійки, Google Pixel 8a має захист від води та пилу, але трохи нижчого стандарту IP67 проти IP68 у Pixel 8 та 8 Pro. Google Pixel 8a отримав OLED-дисплей з діагоналю 6,1 дюйма, роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів та співвідношенням сторін 20 до 9. Піксельна щільність складає близько 430 ppi. Також він має частоту оновлення у 120 Гц, коли попередник міг дозволити лише 90. Проте за замовчуванням все одно встановлено 60. Стверджується, що пікова локальна яскравість в автоматичному режимі становить 2000 кандел на метр квадратний, але у звичайних умовах її рівень не перевищує 729. Є й підтримка Always On Display. В адаптивному режимі зображення колірне охоплення повністю не покриває sRGB. Картинка має невелику нестачу червоної складової та надлишок синьої, тому зображення тяжіє до холодних відтінків і має відповідну колірну температуру. У стандартному режимі охоплення трохи вужче, ніж в адаптивному, а точність передачі кольорів на приблизно такому ж рівні. Біометричну ідентифікацію власника у Google Pixel 8a забезпечує сканер відбитків пальців у екрані та система розпізнавання обличчя. У першому випадку використовується дактилоскопічний датчик оптичного типу, тобто під час сканування він підсвічує палець. Працює це непогано, точність на високому рівні, швидкість не дуже. Відверто повільним його важко назвати, але є значно швидші варіанти. Сканер розташований доволі високо, але зважаючи на компактні розміри корпусу, таке положення виявилося цілком зручним. Для розпізнавання обличчя використовується фронтальна камера без будь-яких додаткових датчиків, тож на швидке спрацювання можна розраховувати лише при хорошому освітленні. Стереозвук вже можна назвати стандартом не лише для флагманських смартфонів, а й для середньої цінової категорії. Google Pixel 8a також відтворює стерео. Для цього використовується основний та розмовний динаміки, як і у переважної більшості моделей. Звук непогано збалансований, різниця у гучності та якості динаміків не дуже помітна. Запас потужності високий і викручувати на максимум у звичайних умовах не хочеться. До того ж якість цілком непогана. На невисокій гучності є трохи низьких, але зі збільшенням звук загалом стає пласкішим і басів майже не чутно. Для розмов смартфон також добре підійде. З роботою динаміка порядок, і мікрофони та система шумопоглинання працюють доволі пристойно.
Починаючи з шостого покоління, в смартфонах Pixel використовується процесор власної розробки Google Tensor, який виготовляє компанія Samsung. Актуальним є чип Google Tensor 3, який використовується в усій лінійці Pixel 8, включно з 8a. Він виробляється за 4-нанометровим техпроцесом, містить одне дуже потужне ядро, 4 просто потужних і ще 4 енергоефективних ядра. Графікою опікується Mali G715 MP7, є 8 ГБ оперативної пам'яті та UFS 3.1 накопичувач ємністю 128 ГБ. Існує також версія з вдвічі більшим сховищем. Заразом смартфон підтримує роботу у мережах 5G, є місце для однієї сім-карти та eSIM, є Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, NFC та робота з популярними системами навігації. З приємних бонусів варто згадати, що Type-C тут підтримує DisplayPort, тож смартфон можна під'єднати кабелем напряму до монітора. У синтетичних тестах Pixel 8a демонструє продуктивність, яка притаманна смартфонам середньої цінової категорії. Цього цілком достатньо для швидкої роботи Android і будь-яких застосунків, але найвибагливішим геймерам продуктивності може бути мало. Зі стабільністю роботи не все ідеально, і в синтетичному тесті при тривалому максимальному навантаженні процесор може скидати потужність до 74%. При цьому корпус стає відчутно теплим, така ж ситуація і при тривалих іграх. Хоча з ними все загалом непогано і більш-менш комфортно пограти все ж вийде. Однак є сумнів, що покупці саме таких пристроїв є у першу чергу мобільними геймерами. Однією з важливих переваг смартфонів Google Pixel для частини користувачів є абсолютно чистий Android без будь-яких оболонок і саме у такому вигляді, як було задумано виробником. Pixel 8a працює з актуальним Android 14 і ще 7 років буде отримувати оновлення. Тож з програмним забезпеченням немає нічого зайвого, операційна система працює дуже швидко і стабільно. Усі виробники смартфонів нині активно інтегрують інструменти штучного інтелекту в свої моделі. І, звісно, в Pixel 8a інтегровано Google AI. Серед можливостей є пошук по обведеній області фотографії, покращення світлин, включно з генерацією на основі декількох схожих, прибирання шуму з відео, генерування повідомлень тощо. Смартфони Google Pixel вважаються одними з найкращих, коли йдеться про камери. В першу чергу цього вдалося досягти завдяки програмному забезпеченню. І навіть попри те, що Pixel 8a найдоступніша модель в лінійці, очікування від камери доволі високі. Так, в основному блоці є дві камери – ширококутна та надширококутна. З технологією поєднання пікселів Quad Bayer основна камера робить 16-мегапіксельні фото. Світлини вдень виходять чудові, забезпечуючи високу чіткість і деталізацію, широкий динамічний діапазон, хорошу роботу з тінями та переважно природні кольори. Під час нічної зйомки загалом деталізація виходить хорошою, але зображення трохи пересвічені, і деякі нічні фото виглядають скоріше вечірніми. Максимальна роздільна здатність відео 4К при 60 кадрах на секунду. Картинка має хорошу деталізацію, стабілізатор добре працює і різких рухів мінімум.
Надширококутна камера, звісно, трохи програє основній в деталізації і динамічному діапазоні, але фотографії при достатньому освітленні видаються дуже приємними. З нічним режимом їй важче і вже помітно падає деталізація. При цьому пересвіченість також є, як і в основної камери. Фронтальна камера теж залишилась від попередника. Це аналогічний 13-мегапіксельний сенсор, але у більшості випадків користувач залишиться задоволений результатом. І тут також є вибір кута захвату та пристойний портретний режим. Фірмовий застосунок камери від Google має дуже простий і зрозумілий інтерфейс. Режимів та можливостей менше, ніж у деяких конкурентів, але Google завжди орієнтується на сценарій «навів і сфотографував». Google Pixel 8a оснащено акумулятором ємністю майже 4,5 тисячі мАч. Зважаючи на невеликий дисплей, цього цілком достатньо. Смартфон виявився витривалим і навіть при високому навантаженні з бенчмарками та використанням камери добу витримує без проблем. Тож при помірному використанні півтора дня не будуть проблемою, а у синтетичному тесті смартфон протримався 14,5 годин, що теж є дуже пристойним результатом. А от поповнюється акумулятор доволі довго, на повне заряджання потрібно трохи понад 2 години, що виглядає якось зовсім неприємно у 2024 році. Окрім цього, є підтримка індукційного заряджання, яке з максимальною потужністю до 7,5 Вт теж змусить почекати 100%. Google Pixel 8a вийшов доволі цікавим смартфоном, навіть не дивлячись на певні компроміси, які притаманні молодшій моделі лінійки. Зважаючи на загальну тенденцію великих смартфонів, він може зацікавити тих, хто шукає саме компактний пристрій і не готовий платити, наприклад, за Galaxy S24. Pixel 8a зручний у використанні, має яскравий дисплей з частотою оновлення 120 Гц та дуже непогані камери. До цього варто додати тривалий час автономної роботи, гучні стереодинаміки та, звісно ж, чистий Android з всіма роками оновлень. Але є декілька особливостей, які трохи засмутили. Рамки довкола дисплея дуже широкі, навіть смартфони середньобюджетного сегменту мають менші. Процесор досить сильно нагрівається при навантаженні і скидає продуктивність, і швидкість заряджання дуже далека до бажаної.